Як тобі емоції від автівки, на якої ми їздимо?
Якийсь дешевий пластик для мене.
Паркуємося по задній камері.
Спасите его, пожалуйста, на вы.
У... Акуратно, акуратно! Що за подстава? Може, Артему труханів купимо? <laughs> І мені також. <laughs> Приїхали, блін, на Теслі без трусів, йо-моє. Миколаївські хлопці. Погнали. Це наш квартальчик. Бос, Брокар, Дізель, Майкл Корс, Томі Хілфігер, Армані, Карл Лагерфельд.
Так это ж самый известный модельер.
Пахнемо по п'ятдесят.
вісімдесят відсотків вірогідності, що це, що це
Що це так і є? Ну як, як, я б тут не вмістився. Ну да, як, як вигрувати цю конкуренцію? Ого, це що за...
монстр.
Ого. Перша заправочка електрокару. Артем мене привів, здогадайтеся, куди цей сладкоєшка. Але ж красочно.
Київський торт менше всього їдять київляни саме.
<laughs>
Просто приклеила меня к машине.
триста доларів сутки. Є такий варіант, клас. Нам дуже сподобалось, так що будемо звертатися ще.
Конечно.
Привіт, наші апартаменти у Києві. Ви просто зацініть ці види новобудови. Така невеличка в нас квартира, невеличка Саша. Трошки навіть є.
Я трошки величка після Макдональдсу.
Да, ми наїлися маку. Ну, в Київ приїхати. Першим ділом, звісно, у мак. А на чому ми їздимо, друзі? Це все згодом зараз побачите. Олександра, як тобі емоції від автівки, на якої ми їздимо?
Е, чесно, п'ятдесят на п'ятдесят, але реально круто.
Але ж не кажи, на якій ми їздимо.
Іменно от е, швидкість, е, да, воно класно.
Ну це атракціон.
Але для себе я б зрозуміла, що ні, це якийсь дешевий пластик для мене. Краще Беха чи Мерседес.
Атракціончик, атракціончик. Є ж по педальки і просто...
Да, і кайфуєш.
Ну да, это.
И это мы сейчас фух и подымемся? И мы сейчас почувствуем это?
Ну да. Ну конечно.
А ну-ка.
двадцать один, очень высоко двадцать два.
Все ж таки, трохи огляду. У нас тут є така інсталяція, і прикольно, то, що, те, що ми знаходимося в санузлі, і тут декоративна штукатурка, плитка, тільки в цій частині мокрій. Тут у нас такий стьок, поддончик невеличкий, стекло. Ось, також прикольно те, що це звичайний кирпичний дом. Квартиру розділили на дві і зробили по коду заходимо, тобто ніхто нам не відкривав, нікого ми не дергаємо, гроші скинули на карту, зайшли по коду. Коротше, це дуже удобно, такий отельний чисто бізнес, прикольно. Так, заїхали на паркінг Ocean Plaza. Може, тут одразу є така зарядка, щоб зарядити, поки що ми будемо гуляти. Було б прикольно. Підказуйте нам у коментарях, щоб ми на будуще знали. <laughs> Або якщо зараз знайдемо, то покажемо.
Я думал, водитель. Ты что, это колбасня?
Паркуємося по задній камері. Для паркінгу це дуже удобно.
Когда кто-то вам надоел из пассажиров, попросите его, пожалуйста, на вы.
Ха. Автоматично двері чікс відкрилися. Вигнав, вигнав мене з Тесли. Автоматично чікс закрилася. Як виглядає Tesla Model X в білому кольорі.
Блин, ну мне так нравится, как эти двери сами закрываются. Это просто надо ее клацать прям вообще.
Ага. Ага. А ну крылья можешь, Артем? Как крылья? Или это только снутри надо?
Полностью их открыть?
Ну да. Зараз побачимо, як відкриваються крила. Це дуже ефектно виглядає. У... Аккуратно, аккуратно! А, все, четко, четко. <laughs> Испугался? Ну, кстати, там ювелирочка. Блин, хорошо, что можно остановить. Вот то подста... <laughs> Что за подстава? Короче, крила мож... покажемо, але не на паркінгу. Ви бачили, короче. Так що ось такий у нас легесенький огляд. Йдемо гуляти і пізніше там подробніше по салону, там показую, розкажу, хоча я сам нічого не розумію, але в Ютубі надивився, то і вам порозказую. Я думаю, що там всі такі умніки. Зараз вийшли на вулицю.
Да.
Ось ми бачимо Ocean Plaza. Ми десь припаркувалися ось там.
Ну, они как бы тут у нас на
І я вам хочу сказати, що в очередной раз я дивлюся на Київ, на цей трафік, і розумію, що ось для мене це город такий бізнесовий чи діловий, коли ти приїжджаєш сюди на пару днів, вирішуєш свої питання і просто уїжджаєш в свій улюблений Миколаїв, Одесу, такі маленькі просторі города, де ти не втрачаєш час на дорогу.
Да там я, я не, не, я вчера до последнего, я уже написал тебе, что вот этот поезд.
Ну, тому що для мене це складно, я не розумію для чого. Але, ну, це виглядає сто відсотків масштабно, сто відсотків мотивуюче, але ось для мене все ж таки дорожче, щось таке маленьке і комфортне. І це наш рідний, наприклад, Миколаїв, ну чи Одеса. Але, ну, виглядає, ну, дуже сочно. З приводу зарядки на парковці в Ocean Plaza електричної, то ми не знайшли. Вийшли на перекур, погуляємо, побачимо, що там за магазинчики. Може, Артему труханів купимо. <laughs> І мені також. <laughs> Приїхали, блін, на Теслі без трусів, йо-моє. Миколаївські хлопці. Погнали. Артем каже, що це наш квартальчик. Все як треба. Бос, Брокар, Дізель, Майкл Корс, Томі Хілфігер, Армані.
Все як треба. <laughs> Кельвін Кляйн.
Лагерфельд, Карл, так это же самый известный модельер.
Карл Лагерфельд.
Один из самых известных модельеров.
Ну да. Он уже, уже нету его в живых, да?
Не, не, недавно умер, да.
Да, там такой дедок с, тё- с телочками тусил. Да? На яхте, да.
Ну да.
<laughs> По-моему, это он.
Возможно.
Ну, мені так здається. А так, ми гуляємо в Ocean Plaza. Тут ще є такий островок. Знаєте, коли там в Турцію, Єгипет приїжджаєш, і зараз ми цього зробити не можемо. І там завжди гранатовий сік, апельсиновий пили. Тож зараз замовив тут таке меню. Е, такий базовий яблуко, морковка. Тож зараз це буде відбуватися процес. Перше яблуко полетіло. триста мілілітрів стаканчик, сто дві гривні. Так що зараз свіжака бахнемо. Бахнемо по п'ятдесят. Маркетинг, як влаштовані магази, що в них хочеться зайти, освітлення там пахне по-особливому. Це все треба аналізувати і розуміти, що ми будемо робити в себе в шоурумі. <laughs> Так, взяв отаку штуку, йдемо, от фруктики, все так з підсвіткою гарно виглядає, пахне. От я не мог пройти, взяв собі натурпродукта, п'ю. Коротше, йдемо з Артемом, і він мені каже, живете на Шевченка, я завжди кажу про те, що золотий квартал. Він каже, подивись на це. І тут, ну, реально просто, я кажу, а де конкуренція? І мені тут бах, і приходить така ідея, якщо це все один поставщик, ну, один, один золотий магнат.
Одна, одна людина, але з- так, але з різними брендами. Це дуже.
Да, тому що якщо б це був монополіст, то була б підозра. А так люди вибирають і про це не замислюються. А прикиньте, це одна людина з різними назвами.
М.
Цікаво.
Ну, вісімдесят відсотків вірогідності, що це, що це.
Що це так і є? Ну як, як? Я б тут не вмістився, якщо б цього не було, ну реально.
Ну да, і що це? Золота країна, золотий вік, ювелірна фабрика, ну все, що тільки можна.
Ну да, як, як вигрувати цю конкуренцію? Прикольно. Що? Просто в Ocean Plaza. Акваріум.
Да, так они огромные.
Подивіться, які. Это що пливе? Копчений. Этот як його?
Что?
Блін, я забув, як він називається.
Э, Ну, похоже на лепешку. <laughs> Нет, это такого.
А где тут акула? Не, вон.
Точно. О, прекрасно.
Ого! Це що за...
Монстр.
Ага.
А он понимает, что мы это наблюдаем.
Динозавр водяний.
Он думает, ну они смотрят на меня, посмотрю я на них.
О, а це вомер, копчений вомер поплив.
Они думают, они все смотрят на меня.
А это настоящее?
Ну нет, игрушечный. <laughs>
Капец, ну что это такое?
И он соображается.
Бегемотище.
А.
Вот на нас никто не смотрит, кроме него, да?
Глаза его чувствуют. Вот это прикол.
Что он сейчас про нас думает? Думает, эй, люди в аквариуме.
Смотри, у него глаза какие-то разные, перекошенные. Он покосило пацана.
Ага. Коротше, ви розумієте, да? Масштаби.
Маленький катранчик.
Ага. Цього акваріуму невеличкого. Ну, такий собі, пару акул плаває, пару вомерів. Гігант підводний якийсь там динозавр. Коротше, нормально так. Непогано, непогано. А ось так виглядає Ocean Plaza з вікна Тесли. Ого, домик на колесах. Вже добре.
Мне нравится, как Теслу все пропускают офигенно. Ну так прикольно.
Ага, реагують прикольно, да? Тому що ну хочуть пропустити і подивитись, як вона виглядає. Ну, якщо б я їхав би на Туксоні і я мог би пропустити Теслу, я б її теж пропустив би. Це повага на дорозі і це те, що визиває е, емоції у людей. У-у-у. Мені самому потім буде цікаво подивитися, чи передається скорость на камері і чи передаються емоції, коли так втискає у сидіння. Ми приїхали в зелену зону. Наша буде перша заправочка електрокару. Я взагалі буду це робити вперше. Е, ось наша станція. І вони тут ще на різні кіловати. Нам підходить е, тридцять дев'ять, щоб наша машина заправилась за два часа. Тому що є там сім, є дев'ятнадцять, тобто ну, це буде дуже три-п'ять годин заряджатись. Коротше, зараз будемо тестувати. О, як ефектно вилетіла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як то все гарнесенько. Артем мене привів, здогадайтеся, куди цей сладкоєшка. <laughs> На цілий завод. Рошеновський. О, тут прикольно з фонтанчиками. Не так жарко.
Ну, що-що? Що там можуть казати про Рошен погане і непогане, але маркетинг в них працює просто феноменально.
Да. О, тут, кстати, не так жарко.
Да.
З фонтанчиками. І дітям прикольно. Щось солоденького докупимо. Але ж красочно. Артем по стандарту київського тортика собі прикупив.
Та не собі на подарунок.
Ух ти, тут прям яке колесо з корзинками прикольне.
Артем? Артем йде е, в гості до київлян.
З київським тортом.
І е, ну, мені здається, що київський торт менше всього їдять київляни саме.
<laughs>
Тому саме він.
Завжди як приїжджаю, мама каже, що ти без київського торту приїхав з Києва. Пройшло десь п'ятдесят хвилин, і в нас було сорок процентів. Побачимо, скільки в нас зараз зарядилося. Зараз маємо сімдесят один відсоток і По бюджету це вийшло двісті п'ятдесят гривень. Коротше, тридцять відсотків за двісті п'ятдесят гривень. Артем докурює і будемо зніматися звідси.
Так, ну що, газуй, давай. Просто приклеила меня к машине. Все, стоп, там где-то полиция была еще. Все, сколько до соточки разогнался?
Ну, не знаю, три п'ять.
Ну да, вона тупо така різка.
Приїхали здавати Теслу. Дуже прикольно, що можна взяти в оренду Ельмоб електрокари по ціні триста доларів сутки і дві тисячі доларів залогу.
А що, кожна триста доларів в сутки?
Ну, саме наша Model X була по такій ціні, тож можете приходити в Instagram, на сайт і цікавитись, є різні варіанти. Коротше, якщо хочете зрозуміти, що таке електрокар, орендувати, то є такий варіант, клас. Нам дуже сподобалось, так що будемо звертатися ще. А вам до нових випусків!